Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. В кінці минулого року ми могли ознайомитись з доповіддю ООН, в якій йшлося про те, що світові все ще загрожує потепління. Людство не наближується до запобігання грізному потеплінню клімату, хоча багато країн взяли на себе зобов'язання для зниження емісії вуглекислого газу, таке вказано в опублікованому звіті програми довкілля ООН. Автори звіту сконцентрували увагу на розбіжностях між тим, що обіцяють різні держави в справі зменшення небезпечних викидів, і тим, що, на думку науковців, є найбільш потрібним для запобігання підвищенню глобальної температури на наступні 2 градуси понад ту, що визначили світові лідери в 2009 році. Щоб досягнути поставлених цілей, загальна емісія двоокису вуглецю, метану та інших парникових газів повинна почати зменшуватися до початку 2030 року. Але прогнози показують, що збільшення кількості тих газів буде рости до 2050 року. А тоді вже може бути пізно. Науковці вирахували, якою може бути максимальна річна емісія парникових газів в світовому масштабі до 2030 року, щоб температура не збільшилася на згадані 2 градуси – біля 42 мільярдів тонн. Без врахування недавніх зобов'язань США та Китаю, направлених на зменшення викидів, передбачається перевищення вказаної суми на 15-19 мільярдів тонн. Навіть при врахуванні всіх американських та китайських, а також європейських зобов'язань, емісія все одно буде більшою, ніж 42 мільярди тонн. Директор організації ЮНЕП Ахім Штайнер вказав, що, на думку кліматологів, потрібно буде досягнути вуглецевої нейтральності в період 2055 і 2070 роками, щоб відбулося стримування росту температури нижче згаданих 2 градусів. Вуглецева нейтральність означає компенсування двоокису вуглецю, наприклад, через висаджування лісів, котрі споживають СО2. Отже, проблема змін клімату залишається актуальною і, можливо, залишатиметься такою ще довгий час. Як відомо, християни не залишаються осторонь від насущних проблем. Про це свідчить активність вірників церкви в руках проти абортів, євтаназії, насильства та інших гріхів та зловживань, яких допускається людство на шляху свого нестримного розвитку. Одним з таких зловживань є нищення природного навколишнього середовища, яке приводить до змін клімату. Одним з останніх християнських та міжрелігійних самітів 2014 року був тематичний кліматологічний з'їзд 25 Вересня в Нью-Йорку. В резолюції цього саміту зроблені такі важливі висновки і зобов'язання. Як представники різних віросповідань та релігійних традицій, ми виступаємо разом, щоб висловити глибоку стурбованість з приводу наслідків зміни клімату для Землі та її мешканців. Наша віра спонукає нас до спільної відповідальності. Зміна клімату – це справді загроза для життя, дорогоцінного дару, який ми отримали і про який повинні дбати. Ми визнаємо переконливі наукові докази того, що зміна клімату викликана діяльністю людини і що без глобальної та всеохоплюючої дії в бік її пом'якшення, виявлення її фундаментальних причин і наслідки будуть продовжувати зростати в інтенсивності й частоті. У той же час ми готові до діалогу з тими, хто раніше залишався скептично налаштованим. Саме тому, як релігійні лідери, ми зобов'язуємося сприяти зменшенню ризику стихійних лих, адаптації, розвитку, який характеризується низьким рівнем викидів вуглекислого газу, освіті в області зміни клімату, боротьбі з власними моделями споживання та зниженню скорочення використання викопного палива. На основі нашої релігійної віри та нашої надії на майбутнє ми зобов'язуємося пробуджувати совість і заохочувати всіх людей та окремі спільноти в терміновому порядку усвідомлювати необхідність таких заходів. Підсумовуючи, ми просимо всі держави конструктивно працювати в напрямку далекосяжної глобальної угоди щодо клімату в Парижі у 2015 році, ґрунтуючись на прозорості, адекватності і відповідальності. Нова угода має бути досить ініціативною, щоб втримати температуру від зростання нижче 2 градусів за Цельсієм, досить чесною, щоб розподіляти навантаження на справедливій основі і підтвердженою законами на законодавчому рівні, щоб гарантувати, щоб ефективна національна кліматична політика обмеження викидів була добре профінансована і реалізована в повній мірі. Отже, ми, як християни, скільки б не було невтішних висновків експертів по тій чи іншій глобальній проблемі, не втрачаючи надію на Боже провидіння, маємо завдання старатись робити добро для ближніх, а також і для всього створіння. І щодо змін клімату, надія в нас така, що Творець і Спаситель не покине нас і в ці часи, а допоможе адаптуватись до них християнському суспільству і, можливо, уповільнити чи призупинити ці зміни для блага народу Божого на землі. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.